На початку весни курс долара продемонстрував різке падіння. Якщо ще у лютому 2023-го за нього можна було отримати 39-40 гривень, то нині 38. У той же час експерти запевняють, що ситуація може змінитись вже найближчим часом. У чому причина таких стрибків курсу долара та що відбувається з іншими іноземними валютами, ми запитаємо у аналітика Міжнародної академії біржової торгівлі, що є партнером Forex Club в Україні. Вітаю вас! Тривалий час ми спостерігали зростання курсу долара, зараз же ситуація протилежна. У чому причина його падіння?
Це пов'язано насамперед з ситуацією на світовому валютному ринку, де пара євро-долара зміцнилася до позначки 1,06 долара за євро. Хоча торік за 1 євро певний час давали лише 0,9 долара. Ослаблення долара проти основних валют пояснюється тим, що на тлі зниження інфляції в США з пікового рівня 9,1% річних влітку 2022 року учасники ринку очікують пом'якшення політики ФРС США щодо ставки. Якщо регулятор перестане піднімати ставку, це сприятиме подальшому зниженню курсу долара на світовому ринку.
Ваші прогнози, що відбуватиметься з доларом найближчим часом? Деякі аналітики стверджують, що незабаром він знову почне зростати. Якщо так, то чому і до яких позначок він може подорожчати?
Це залежатиме від дій ФРС. Якщо вона не пом'якшить політику щодо ставки, то долар дійсно може повернутися до зміцнення. Тоді ринок може знову побачити паритет з євро-доларом на рівні один до одного.
Яка ситуація з іншою іноземною валютою? Зокрема, цікавить, чи очікує падіння євро?
А поки євро на світовому валютному ринку зміцнює свої позиції, що відбувається і на розстановці сил, і на внутрішньому ринку. Але якщо долар повернеться до зміцнення, євро здаватиме свої позиції.
В яку валюту ви порадите інвестувати в нинішній ситуації?
Ідеальним валютним інвестиційним портфелем традиційно є той, де третина припадає на національну валюту, третина на долар і третина на євро. Якщо хочеться урізноманітнити його, то можна додати інші надійні валюти, наприклад, британський фунт і швейцарський франк.
Скажіть, як з України можна заробляти на різниці курсів валют?
Заробляти можна на динаміці різних валютних пар, наприклад, пари євро-долар або долар-швейцарський франк. Щоб зробити це, достатньо відкрити рахунок, наприклад, у торговій платформі Libertex, розробленій компанією Forex Club. У ній доступно понад 300 різних активів, включно з найпопулярнішими валютами. Усе, що потрібно буде зробити після цього – відкрити, поповнити рахунок, вибрати актив і ввести суму угоди.
А вам залишиться тільки натиснути "Купити" або "Продати", залежно від того, в якому напрямку ви хочете інвестувати, і дочекатися прибутку. Після цього в тому ж вікні потрібно буде закрити угоду, щоб зафіксувати ваш дохід. Навчитися правильно заробляти на валютах та інших активах допоможуть фахівці Міжнародної академії біржової торгівлі, партнера Forex Club Україні.
Тож коливання курсу валют триватиме і надалі через економічну ситуацію у світі. Тому фахівці радять зберігати свої заощадження у різних грошових одиницях. Головне, як то кажуть, не під матрацом. Не зволікайте. З вами були "Інвестиційні ідеї". Побачимось.